Казочка «Батьківська наука». Автор Леся Пронь. У затишній норі під корінням старого дуба жив собі їжачок Антось. Він цілісінький день спав і тільки під вечір, коли сонечко ховалось за горою, виходив на полювання. Одного разу трапилася з їжачком ось така пригода. Збирав Антось яблучка кислички. Коли дивиться, стоїть недалечко лисичка, підозріло поглядає на нього. «Доброго вечора, сусідко», – привітався їжачок. «Чому не спиться?» «Та як же мені заснути, шановний їжаче», – залепетала пишнохвоста. «Удень ти не з'являєшся на світ Божий, а ввечері тебе й не розгледіти. Скручуєшся клубочком, не піднімаєш голови, цураєшся мене. Хочу, щоб ми стали друзями, як гадаєш?» «Дружба – це добре», – відповів, розмірковуючи Антось. «Але з тобою, лиско, нам не по дорозі. Ти любиш сонечко, а мені приємно, коли місяць світить. А ще мене вчили батьки, що лисиць потрібно остерігатися». «Кого? Мене?» – здивувалася рудошерста. «Та поглянь хоч раз, які добрі очі дивляться на тебе. Очей твоїх у темряві не видно, а серце відчуваю, маєш холодне», – зізнався Антось у своїх здогадках. «Ой-ой, і як це ти відчуваєш? Мені цікаво знати». Лисичка повільно стала наближатися до їжачка. Вона вже хотіла вхопити його за лапку, але він швиденько скрутився клубочком і не дав себе впіймати. «Розумний, хто береже науку батьків», – подумав їжачок Антось і покотився стежинкою подалі від хитрої лисички.